Привіт, майбутній рантьє! В цьому відео я покажу, як зареєструватись на ByBit, як пройти верифікацію, як поповнити рахунок двома способами і як купити криптовалюту. Реєстрацію і верифікацію будемо проходити на мобільному телефоні, тому що, як на мене, зручніше і в будь-якому випадку потрібен мобільний телефон. Так що без зайвих слів беремо гаджет в руки і приступаємо. Переходимо по посиланню, яке я залишив в описі під відео. І, кстати, по цьому посиланню отримаєте різні бонуси і плюшки. Так, тут потрібно ввести електронну пошту. Один момент по поводу електронної пошти. Я рекомендую для бірж створити нову, просто щоб знизити ризик зламу вашого аккаунту. Потім придумуємо пароль, ідемо далі. Проходимо капчу. Тут потрібно ввести шестизначний код, який має прийти на вашу електронну пошту. Копіюємо, вставляємо. Після цього потрібно скачати додаток, можна із App Store або Google Play. У мене вже скачаний, так що я відразу приходжу до нього. А тут можете ознайомитись із бонусами, за які ви можете отримати USDT. Йдемо назад. Потім у лівому верхньому куті натискаємо на наш аккаунт, натискаємо на посвідчення особи, вибираємо «Верифікувати», потім вибираємо країну. В моєму випадку це Україна. Потім вибираємо тип документу, який буде верифікуватись. Тут взагалі без різниці, якщо хочете, навіть посвідчення водія, якщо маєте, якщо ні, паспорт. Потім йдемо чітко по інструкції. Зробили фотографію лицевої сторони, потім зворотньої сторони і також запросить зробити селфі. Після того, як ви відіслали документи, буквально 2-5 хвилин і верифікація пройдена. Якщо все пройшло гладко, у вас появиться така зелена галочка і підтверджено. Потім я покажу, як поповнити рахунок. Вибираємо перший спосіб. Вибирайте валюту. У моєму випадку це євро, можна гривню вибрати. Потім вибирайте стейблкоін. Чому саме стейблкоін? Тому що, купляючи його, ви це як долар, що за нього ви можете купляти потім інші криптовалюти. Або USDT, або USDC, взагалі без різниці. Тут внизу вибираємо спосіб оплати. Я вибираю банківську карту, вводимо суму, хай буде 50 євро. Я, чесно кажучи, переважно користуюсь цим способом, тому що для мене це зручно і просто-напросто швидко. Бувають моменти, що не можна поповнити через українську карту, тому краще підійде наступний спосіб. Тут ставимо галочку і підтверджуємо, потім так само залишається підтвердити вже на вашому телефоні. Переходимо до наступного способу, це P2P.
Це вже більш такий делікатний спосіб, що потрібно бути уважним. Даже не дивлячись на те, що Bybit виступає як гарант, почти неможливо вас обманути, але все ж таки ці мерчанти, які вам продають або купляють криптовалюту, вони все ж таки грають на людському факторі, так що є тут ризик, що можна обманути. Потім про це я скажу. Тут вибираємо купляти, потім стейблкоін обов'язково. Тут вибираємо спосіб, через який ми будемо купляти наш стейблкоін. У моєму випадку це Wise, потім внизу підтвердити, вводимо суму, і нам відразу підтягуються мерчанти, які можуть нам оформити цей ордер. Першого відразу пропускаю, тому що він ineligible. Так, бачу, третього є галочка, яка показує, що він із відмінною репутацією. Це мене дуже сильно влаштовує. Потім звертаємо увагу на кількість ордерів, яку він виконав, і відсоток успішних ордерів 100%. Натискаємо «Купити», читаємо примітку, потім вводимо суму. Я ввожу 100 євро. Ознайомлюємося із підказкою з безпеки. Йдемо далі. І дивимось. В правому куті можна переписуватись із самим уже мерчантом. Так, реквізити написано, що в чаті потрібно попросити. Тепер по поводу того моменту, як мерчанти можуть обманути. Коли ви вже відіслали гроші, ви натискаєте «Оплату здійснено». І якщо мерчант вам в чаті написав, що я вам вже скинув криптовалюту, але вона вам ще не прийшла, то ні в якому разі не підтверджуйте, що криптовалюта до вас прийшла. Тільки в такому випадку мерчант може вас обманути, тому що він її не послав, ви підтвердили, і ви залишитесь із своїми інтересами, а він залишиться із своїми. Все, рахунок я поповнив, пройшло все максимально гладко. Щоб знали, що кошти приходять на аккаунт фінансування. Як то подивитись, натискаєте на свій аккаунт в правому куті, натискаєте на активи і вибираєте аккаунт фінансування. Він відкривається знову. Потім, якщо ви хочете купити криптовалюту, то вам потрібно кошти перекинути із аккаунта фінансування на аккаунт, єдиний торговий аккаунт. В правому куті натискаєте на переказ, вибираєте фінансування і перекидаєте на торговий аккаунт. Вибираєте криптовалюту.
І вибираєте, скільки вам потрібно. Підтвердити. І зараз ми можемо купити криптовалюту. Переходимо в торгівля. Вибираємо торгувати на споті. Я не буду вдаватись всі деталі, покажу тільки, що, де, як можна купити криптовалюту. По-перше, вибираємо криптовалюту. У лівому верхньому куті вибираємо, що ми хочемо купити. Я, наприклад, вибираю ефір, натискаємо. Кстати, по поводу USDT. Якщо ви купили USDT, то в цій вкладці вибираєте USDT. Якщо USDC, то вибираєте USDC. І потім усі пари підтягнуться відповідно до стейблкоїна. В моєму випадку я купив USDT і тепер вибираю ефір. І будемо купляти ефір за стейблкоін USDT. Потім в правому куті, тут де лімітний, вибираємо ринковий, вводимо суму. Я купляю на 27 USDT. Нормально. Потім купити, підтвердити. І ми купили ефір. Щоб подивитись, де він є, натискаємо на нашу голову, на наш аккаунт, активи, переходимо в єдиний торговий аккаунт. І ось бачимо, що у нас залишилось 73 USDT і наш куплений ефір. А якщо ви, наприклад, хочете перекинути із біржі на біржу ці ефіри, то так само натискаєте переказ. Із торгового аккаунту перекидаєте на аккаунт фінансування, тому що тільки із аккаунта фінансування можна перекидати або на гаманці, або вже на інші біржі. Якщо вам ця інформація була корисна, підпишіться на мій YouTube канал. Також в мене є телеграм-канал, в якому я ділюся, як і на чому я заробляю, різні проекти, які я відпрацьовую. Посилання я залишу в описі під відео. До побачення.